Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 6 лютого. 6 лютого 1820 року з порту Нью-Йорка в Атлантичний океан вийшло судно з першою організованою групою колишніх північноамериканських рабів, які прямували до Фрітауна у Сьєрра-Леоне. Для цих людей це була не просто подорож, а спроба почати життя заново, далеко від принижень, дискримінації та обмежень, які вони пережили в Америці. Ідею такого переселення підтримувало американське колонізаційне товариство, створене у 1818 році Робертом Фінлі. Його метою було повернення звільнених афроамериканців на історичну батьківщину, хоча сама ініціатива викликала чимало суперечок, як серед білих американців, так і серед самих переселенців. Уже наступного року на західноафриканському узбережжі виникла колонія Ліберія, яка з часом перетворилася на окрему державу. У 1847 році вона проголосила незалежність і стала першою демократичною республікою в Африці. Ця історія про складний шлях до свободи, нові початки і пошук власного місця у світі. Вона нагадує, що навіть вимушена подорож може стати початком великої історії. А як ви вважаєте, чи можна вважати створення Ліберії успішною відповіддю на проблему рабства? 1996 рік став важливою віхою для України у контексті міжнародної наукової співпраці та освоєння Антарктики. 6 лютого Великобританія передала свою антарктичну станцію Фарадей Україні. Це була неймовірна подія, яка стала початком нового етапу в антарктичних дослідженнях для нашої країни. Після передачі станції Фарадей українські полярники оновили її інфраструктуру та переоснастили обладнання. Станція отримала нову назву «Академік Вернадський» на честь видатного українського вченого, академіка Володимира Вернадського, який багато зробив для розвитку науки. Це була перша українська станція в Антарктиді, і вона стала важливим науковим осередком для дослідження навколишнього середовища, клімату, а також вивчення впливу людини на природу. Перехід станції під контроль України був не лише політичним жестом, а й великим досягненням у сфері науки та освіти. Українські вчені з того часу продовжували роботу на станції, активно займаючись метеорологічними спостереженнями, геологічними дослідженнями, а також збором даних про стан довкілля. 6 лютого 1958 року сталася одна з найбільших трагедій в історії футболу. У Мюнхені розбився літак, на борту якого перебувала футбольна команда «Манчестер Юнайтед».
Літак британської авіакомпанії, що перевозив гравців, тренерів і журналістів з Белграда після матчу Кубка європейських чемпіонів, зазнав аварії після третьої спроби злетіти з Мюнхенського аеропорту. Через сильний снігопад і погану видимість пілоти не змогли здійснити зліт з першої та другої спроби. Третя спроба теж не увінчалася успіхом. Швидкості літака не вистачило для нормального набору висоти, і він пробив паркан наприкінці злітно-посадкової смуги і врізався лівим крилом у будинок, що стояв неподалік, і вибухнув. В результаті катастрофи загинули 23 людини, серед яких було 8 гравців Манчестер Юнайтед. Вижила 21 людина, більшість з яких отримала важкі травми. Серед виживших був і Боббі Чарльтон, який пізніше став легендою клубу і одним з найвідоміших футболістів світу. Травмовані гравці та персонал клубу стали символами відродження команди, яка через кілька років після трагедії виграла Кубок чемпіонів. 6 лютого 1721 року народився Крістіан Хейнекен, якого в народі прозвали «немовлям з Любека». Уже з перших годин життя він вразив оточуючих своєю надзвичайною здібністю до навчання. Розповідають, що він почав говорити буквально через кілька годин після народження, і це було лише початком його неймовірних досягнень. До року життя малюк вже знав всі основні тези з п'ятикнижжя, до 2 років міг цитувати всі основні події Біблії, а до 3 років знав історію, географію, латину і навіть французьку мову. Подібний розвиток не міг не привертати увагу. Король Данії Фрідріх IV наказав доставити Крістіана до Копенгагену, аби особисто пересвідчитись у правдивості цих історій. І навіть сам король був вражений здібностями дитини. Але через деякий час, на превеликий жаль, дитина захворіла і, передбачивши свою власну смерть, пішла з життя у 4-річному віці. Його надзвичайні здібності і досі залишаються загадкою для багатьох. Як вважаєте, чи могли такі феномени бути справжніми? Або це лише легенди? Якщо вам подобається дізнаватись про цікаві історичні події, то підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.